Нова зброя алкоавтомати. Тигри вже не ті. Сьогодні у найбільшої країни світу закінчується не лише цукор брендовий одяг та іномарки, а й люди. Хоча хто їх вважає за людей? Так, одиниці. І які ж приємні новини про те, що цих одиниць стає дедалі менше. Це байрактар Ньюз». З вами Олександр Пікалов і Євген Кошовий. Полетіли байрактарчики. Полетіли. News. На Росії вирішили, що тепер позбавлятися треба не тільки своїх громадян, але й північнокорейських. За інформацією російських ЗМІ, КНДР готова надати Рашці 100 тисяч добровольців для війни проти України. Стій! А це не ті самі північнокорейські Рембо. Які може тебе до смерті закрокувати? І заплакати? Вітаємо мешканців КНДР! У вас з'явиться фантастична нагода Померти не в КНДР. Це що, на українських полях слід чекати на новий? Північно-корейський вид соняшника. Повірте мені, це не найхуші варіант для них. Незабаром і в північно-корейських сім'ях з'явиться нова Кія після вбитого сина. Але хвилюватися українцям не треба. Навряд чи Кім Чен Ін випустить хоча б когось за межі країни. Щоб, не дай Бог, ніхто не дізнався, що це не весь світ же бракує голодує, а саме вони. Ходять, в які Туалет на вулиці. А зараз ми перериваємо нашу програму для важливого звернення. Великий політичний лідер сучасності. Людина, навколо якої обертається сонце. Геній, який має все, крім нормального Барбара. Ченин в Байрактар News. Стріляти, а потім посадити. Тапта, Доб добрий вечір. Я лідер країни, де сходить сонце. Хочу протягнути кисляву, Не доїдаю цю руку допомоги своєму другові. ну лідер України, де це сонце сідає. Ми назавжди з російським народом і в біді, і в злиднях, і Ну, все більше нас ні цього не об'єднує. наші народи, братні народи, притягаються розстріляним мною двоюрідним братам. Тому я пообіцяв Росії 100 тисяч корейських добровольців, 100 тисяч солдатів для северної колеї пил. А я не любити пилюку. Я за Пилюку розстрілювати покаївку. 100 тисяч людей, це моя добова доза розстрілу. Нещодавно я дізнався, що в Україні не їдять собак, і з таким нацизмом треба боротися. У них їжа бігає вулицями, жовтими бірками у вухах, а вони її не їдять, а гладять. Українець ходить вулицею просто так. Вільна людина має ходити вулицею з троєм. Я добре знаю історію. Київ це мать міст північнокарейсько Київ заснував видатний корець Кіше Хо та його сестра Либідь, Мої бабуся та дідусь по материнській лінії. В Україні немає культури, ми її насаджувати розвивати. Там немає пам'ятник, великий філософ, письменник, поет, композитор, вчений полководець і все це Кім Чен Ін. Я особисто розпорядився покласти в кишеню кожному добровольцю щіпку рису. нехай в Україні також розвивається ця культура. На цьому мушу поплачатися з вами. У мене сьогодні багато справ високої державної ваги. О 16-й. Я ставлю пам'ятник своєму пам'ятнику. А ось сімнадцятій треба на собі протестувати 10-ту офіційно дозволену зачіску для корейця. Ми корейці. Ми вузькі, З нами Бог. Все? Знята. Розстрілять. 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 Через брак одиниць орків через дефіс. Головним бойовим завданням окремих батальйонів стало дожити до бою. У Приморі сформували батальйон добровольців Тигр. Парні зараз буде гарячо. Ну глянь на них, а? На боротьбу з неонацизмом відправляють людей, які не змогли перемогти алкоголізм. Ми виросли в Совєтському Союзі, у нас виспитання інше. Перше бойове завдання залишитися тверезим, хоча б продовжить інтерв'ю. І одразу провал. Цікаво, ну от які бойові задачі може виконувати цей алкосигаретострілковий батальйон, а? Товаришу полковнику, кричати на проїжджаючий мотоцикл, виконано. Палкою розганяти собаче спарювання виконано. Найголовніше з криком риба забита доміно!» Виконано! Тепер зрозуміло, чому тигри вимираючий вид. З такими розмножуватись ніхто не захоче. Тоді давай порівняємо тигра у дикій природі та тигрів у дикому суспільстві. І ті, і інші можуть бігати і гарчати без одягу. Гадять у ліс. Самець не бере участі в вихованні потомства. Виходить, однакові. Різниця в тому, що один з цих тигрів цінний, коли живий. А інший виключно коли мертвий. Вона сама під комбайн пригнула. Щоб, хоч якось, зберегти свою популяцію, орки почали боротися з одностатевим коханням. У нижньому Тагілі партія Справедлива Росія скупила книги про одностатеве кохання, щоб спалити. Але потім передумала. А зараз стисло про те, як все відбувалося. Хотіли спалити книги про ЛГБТ. Купили книги. Розвели вогнище. Почали читати книги. Стало цікаво. Трохи завелися. Трохи загорілися. Для мене тепер у нижньому Тагілі звучить як поза. А ти знаєш, як зажигали, а? Багато українців спочатку повномасштабного вторгнення знаходилися за кордоном. і зараз тільки повертаються у власні квартири. Саме для них новий епізод, коротше кажучи. Коротше кажучи, повернулися з сім'єю до квартири. Нарешті ми вдома. Ліфт не працював. Нічого. Ну нічого. Головне, що ми повернулися. Піднялися на 18-й поверх пішки. Залунала сирена. Почали спускатися. Перечекали сирену. Поки була тривога, ліфт відремонтували. Нарешті наша улюблена квартира. Але стоп! Там може бути небезпечно. Треба викликати саперів. Подзвонив. Чекаю. Сапери приїхали швидко, але для того, щоб я їм більше не дзвонив. Та пояснили, що я їх відволікаю. І взагалі в нашому місті ніколи не було окупантів. Тож розмінування не потрібно. Блін, точно. Щось я занадто переживаю. Відчинили двері, і жінка втратила свідомість. Але не від щастя, а від запаху з квартири. Вийшов сусід. Він мене був дуже радий бачити. Одразу видно, що він в перший день всіх відправив за кордон і вже п'ять місяців живе сам. Сусід дав протигаз. газ. І сказав, що всі вже через це пройшли, запропонував ще й пістолет. Але я сказав, що без нього розберусь. Зайшов до кухні, відкрив холодильник, закрив, там щось живе. Відкрив ще раз, спитав, хто воно. Воно відповіло, що воно це порчені продукти, яким вже 160 днів. Почав його витягувати звідти. Воно давало супротив. А! І ще й почало мене бити. Закрив холодильник. Тепер зрозуміло, чому сусід пропонував пістолет. Почало гавкати мусорне відро. Підійшов, подивився. А зрозумів. То ужила шаурма, яку я не доїв з 22 лютого. Викинув мусор разом з відром. Почув дивні звуки, побіг до дітей в кімнату. Боже мій! Виявляється, в дитячій кімнаті було незачинене вікно. Та стая воронів вже прижилася у дітей в кімнаті, і не хотіла ділитися житлом. Вигнали птахів. Здається, ми божеволіємо. Відкрили вікна. Провітрили приміщення. Стало попускати. Виявляється, що все це були галюцинації від смороду з холодильника. Коротше кажучи, ми повернулися у свою квартиру. Ілон Маск підкорює Марс. Японці тестують 7 g звязок а швейцарці адронний колайдер. Прогрес на Росії теж не стоїть на місці. Він хитається, падає, валяється в багнюці і співає матюки. У Екатеринбурзі встановлять алкомати, які будуть розливати вино. При цьому їх оснастять системою розпізнавання облич. Тепер можна буде побачити картину, як алкаш робить компліменти алкомату, щоб той налив йому в борг. Красива дівка. Звичайно, красиво. Ну, та не бухаєш. Не дивно, що всі російські технології пов'язані з алкоголем. Адже всі ідеї росіян і так приходять їм по п'яні. власне, як і наступна. Уралвагонзавод завод випускатиме дитячі майданчики у вигляді танка. Знову наснилось дитинство. Тобто діти гратимуть у тому, в чому згорають їхні баті. Вважаю, що на дитячому майданчику не варто зупинятися, і треба зробити цілу дитячу військову частину. У нашій дитячій частині дерев'яні автомати, пластикові бомби, гранатомети з пінопласту. Та інші ігри з чинним озброєнням російської армії. Найсмачніші сухпайки на обід, сніданок та вечерю. А у пісочницях ми навчимося копати окопи. Приводь свого сина до нас. І в найближчому майбутньому він віддячить тобі новенькою ладою. Наступну рубрику ми маємо показати, бо нас особисто попросив пес-патрон. Руське Discovery. савіка шустера видворили з України. Через санкції Роскосмос випробовує нові варіанти запусків. Сергій Лавро виступив на концерті в Кремлі. А іванському питанні Путін всіляко намагається виразити симпатії з Цзіньпіну. Наприкінці випуску хочемо, як завжди, побажати здоров'я та удачі нашим хлопцям та дівчатам із ЗСУ. А декому нагадати, що тривалість життя тигрів. Північних корейців та алкоголіків дуже невелика. Рано чи пізно вони всі закінчуються. Але для того, щоб все настало рано, ми маємо продовжувати допомагати зсу волонтерам та лікарям ще сильніше. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії! слава Україні.